Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Доброго дня, жителі міста Сокиряни, Сокирянщини, міста Новодністровськ. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Пройшов більше 60% території міста Сокиряни і знайшов тільки два що дороговкази до бомбосховища. Два дороговкази на 60% що території міста. Один з цих дороговказів в кущах. Заріс кущами так, що його фактично не видно. І це робота людей, які що відповідають за оборону та мобілізацію в Сокирянській міськраді, отримують зарплату, чималеньку зарплату, з надбавочками за військовий час. Оборона Сокиряни срака, і люди тут приречені. Не дай Бог щось почнеться. Нам усім тут хана, ні оборони, ні мобілізаційного плану, ні бомбосховищ, ні сховищ, ні дороговказів, ні готовності зібрати людей, мобілізувати, діяти в місті Сокиряни немає. І те, що я підняв сьогодні це питаннячко, є що? Доказом того, що у нас Сокиряни перетворилися у дурдом. До нових зустрічей!